Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі, який недавно я створила. Мій канал про розпаковку посилок з Taobao. І сьогодні хочу розпакувати вам дві посилочки, які мені прийшли вже давно, але я їх так не розпаковувала, тримала для відео. І так, перша посилка — це були бренди. Одну я вже частково розпакувала. Там були такі чохли до айфонів тринадцять Pro Max. Бачите, таких всяких гарних кольорів. І це порахувала як бренд, тому що тут яблучко. Бачите? Ось так, дивіться. Всі вони такі з яблучками. Всередині мікрофібра. Не хочу, давайте один розпакую. Ось тут мікрофібра. Такий тут виріз класний під камеру. Бачите? Я не люблю такі повністю вирізи під камеру, я люблю такі. Ну і яблучко з логотипами, повністю він такий захищений, тут на динаміки. І такий з Бербріком. Так само порахувала його як бренд. А це в нас ось такий він чорний. Тут, бачите, бренд. Не знаю, видно вам. Yves Saint Laurent. І ось такий пасочок. О, нарешті. Ого! Він такий великий. Так, це, напевно, рюкзак Tommy Hilfiger. Ого, який він великий. Він, по-моєму, мав бути синій. Але добре, що чорний, бо чорний мені більше подобається. Ну, класний, великий. Одна у нас була. О, ні, ще тут щось є. О! Ага, а це Laneige, бальзам для губ, мій улюблений. А, не знаю, чи він оригінал, чи ні. Так, а це тапки Ізіки, всі знають ці тапки. Тут е, є логотип Adidas. А, тут більше ніде немає, тільки ось тут цей логотип. Дуже зручні, нога не потіє, легесенькі по, е, по квартирі, по будинку, ідеально. Просто у мене одні такі в Польщі, але світліші, а ці коричневі. І я навіть, знаєте, о, ні, тут є Yeezy зсередини. Зсередини, ну вам не буде видно. Е, є тут напис Yeezy. Дивіться, які вони класні. Ну, вам не буде видно. І ще у мене тут така сумка Dior. Ого, боже, вона така нещасна. Дуже нещасна. Знаєте, канва, але зсередини така непромокаюча тканина. Ну, тобто, вона би була добра як пляжна. Це класно, бо я ім, ну, я саме хотіла її на пляж. І щось тут дали в пода... Ага, це, напевно, така, знаєте, зав'язувати бантик. О! А, це навіть можна на волосся? J'adore Christian Dior. Можна навіть, знаєте, на волоссячко роблять якісь там всякі такі штуки. На море, думаю, буде супер. До всяких таких ляних штанів, ляних суконь. А тут має бути годинник.
Майже. О, Богу дякую. Ого! Щось я боюсь його. Давайте я вам його покажу. Ось такий він. Ось. Думаю, що вам добре видно. Крутий. Тут є така е, штучка для кріплення. Він досить такий важкий. Ним, мені здається, можна і когось прибити. О, такий він. Клас. Так, ну і все. Дякую. Е, дякую, що дивились відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайк і дзвіночок.